Танкісти, здорово! За проханням мого підписника, ось такий середній танк універсальний 6 рівня, преміумний радянський Т-34-85М. Знаємо, що про дану машину? Те, що в неї посилена лобова броня, за рахунок чого зменшена броня корми, і з бойової частини топливні баки були перенесені ось сюди назад в корму. Машина не була в боях. Чому? Тому що в неї були проблеми з шасі. Це така була маленька предісторія вам. А взагалі, що ми ще знаємо? Що це Т-34-85М. По гарматі ми вже там побалакаємо трошечки пізніше. Знаємо, що це ЗІС-5, 85 мм. Давайте швиденько по обладнанню. Значить, по обладнанню в нас слот під мобільність турбіна, досилач і в мене просвітлена оптика. Якщо у вас, наприклад, є бонове обладнання або трофейне покращене, можете ставити таке саме. Або можете замість, наприклад, просвітленої оптики, можете собі кинути приводи наводки, наприклад. В настанови в мене стоїть раціональна боєукладка, боєзапас в мене 50 на 50, тут стоїть 30 бронебійних і 30 підколів. Також додатково спорядження в мене мала аптечка, малий ремкомплект і автоматичний вогнегасник. А по екіпажу всім бойове братерство, далі всім ремонт, а там вже на свій смак, що хочете, то і ставте. Значить, перезаряджання гармати 4,26, це в моєму випадку за рахунок екіпажу. Значить, кути нахилу гармати вниз мінус 7, це не мінус 5 і не мінус 10, мінус 7. Десь від якихось кочок, від якогось там рельєфчику ви можете собі пограти. Вверх 25 вгору. Час зведення 2,06, розкид на 100 метрів 0,34, ДПМ 2546 одиниць. Живучість 810 хп маємо. Бронювання корпуса. Ось тут, бачите, 75 лоб, 45 борта, 45 корма. За рахунок того, що у нас тут приведена броня, там буде десь плюс-мінус 90 мм броні. Якщо ви, наприклад, станете отак від ромбіка, ви десь ЛТшечку, якусь СТшечку такого самого рівня, як ви, можете і танканути, але не завжди. Башня, як у 3485 звичайного, 90 лоб, борта 70, 52 корма. Ну і ось цей ось дзинзель, да, це ось рубка командира, вона прошибається на виліт, я там не пам'ятаю, скільки там міліметрів, але вона пролітає просто на виліт. Далі, що ще? Рухливість по рухливості у нас за рахунок турбіни в слоті 58 вперед, 23 назад. Питома потужність 1691 кінських сил на тонну, кінських сил двигуна 550.
42,67 швидкість повороту шасі. Скритність 17,08, нерухомий після пострілу 4,27, 13,55 під час руху і в момент пострілу 3,39. За рахунок просвітленої оптики в мене 425 огляд для 6 рівня, це дуже і дуже добре. Дальність дії зв'язку 559 метрів. По, значить, польовій модернізації. Значить, перший у нас буде тут, от, що у нас збільшення життєздатності модулів. Або що? Ось тут нам треба буде поставити від штрафу до, да, життєздатності модулів. Да? Тут що в нас? Налаштування, так, мінус 3 розкид під час руху. Розмір розведення. Я думаю, що краще поставити 2, 1, 1, ось це, 1, 1. І тут швидкості назад. І тут можна поставити до максимальної швидкості назад, плюс 2. А тут до скритності плюс 3. Нам це не потрібно. Ось тут 1, 1, 1. Буде ось так. Це по польовій модернізації. Танчик в мене ще ні одного бою не проїхав. Ні одного, кажу вам це зразу. Зразу відправляюся в live режимі, один бій. І подивимося, як машина грає в рандомі у нас в 25-му році. А ви, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Що в нас тут? Ель-Халуф. Ель-Халуф. А що по рівням у нас, значить? У нас, значить, 7, 6 рівня. Хто проти нас? Т-43, ЛКВ-90Б, 34 2 ГФТ, Су-152, Т-71ДА, ну і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. А треба боятися нам Су-152, бо там, якщо там шайтан труба, то своїми кумулятивами він нам поламає обличчя просто. Добренько, їду я наліво, туди, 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 туди. Так, що в нас по снарядам? Давайте зразу поки будемо їхати. Давайте поки будемо їхати, побалакаємо. У нас, значить, середнє пробиття броні 144, бронебійний. Дуже добра в нас же ж нормалізація бронебійного, але губить пробиття на дистанції. Польот снаряду 900 метрів, 950 метрів на секунду. Це дуже круто для 6 рівня. І 180, да, середня шкода. Голдовий підкол. В нас летить він 1188, це дуже круто. Середнє пробиття броні 194, також губить пробиття на дистанції, але відсутня нормалізація і 180 середня шкода. Фугас пробиває 44, також відсутня нормалізація, середня шкода 300 одиниць. Ось так.
Так, станемо тут, як завжди, ми стаємо на прийомки. Зараз подивимося, що в нас з цього вийде. Поки що на бронебійних, напевно, буду грати, да? І треба дивитися на міні-мапу, бо... О, і там ще їде. Що з пінгом? Якийсь прикол. Добре, давайте я підкольчик врублю, може зразу, може тут хтось буде такий. Бачите, арта там працює. Арта прокидує це цілий час, дивіться, просто уі, уі, уі. Якщо я там стану, то арта буде мене... Якщо я тут стану, арта буде мене просто кошмарити. І все. На цьому вся катка і закінчиться моя. Що, треба з ними розмінюватись чи що? Так, це може в жопу заїхати, гражданин. Ну, на каток. Добре, там контролюємо цього кента. Ну, ми поки що тут танкуємо, да? Ага. Цей не танканули, але треба дивитися арта там. Він нас під арту підтягує. Але можемо розмінятися союзником. Але може ще одну кину палку. Ха! В НЛД полетіло. 1-4 рахунок. Ми програємо. Бачив, звідки арта полетіла, бачив. Давай, що робимо? А куди снаряд полетів? От, блін. Ну іс, блін, кончене ти, блін, создание. Мироздание. Сушка 152. Блін, так не хочеться на неї виїжджати. А, він стоїть, він вже тут дивиться на нас, дивиться на нас. 1244 шкоди маємо. Блін, 300 хп залишилось в нас. Але хто тут у нас є? Цей тип може нас просто вбити. Ага, він нас не пробив.
Треба його вбивати, це добре. 1719 шкоди маємо. Так, 5-7 рахунок, треба дуже... Ага, ось там. Ось ти де стоїш. Арта. ББ, звичайний ББ.
Enemy armor is hit.
Пих.
Ready to fire.
Так, 2034 дали. Граю один бій. Більше їхати не буду, бо це дуже багато часу займає. Та що таке, блін? Що з пінгом? Що з пінгом? Блін, стрьомно їхати. Блін, стрьомно, прям стрьомно, бо там десь ще Хелкат. Добре. Рискну. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, як то кажуть. 3 фраги дав. 2,34 шкоди є. Бачите, яка стабілізація у танка. Але я не швидко їду. О, хуміль. Хумус. Так, треба забирати хумуса. Ону.
Enemy armor is damaged.
Він мене вб'є, да?
Track destroyed. We're stuck. Enemy armor is destroyed. Our track's repaired.
Та гніда.
Track fixed.
О, мені прокнуло, да?
Let's roll.
Боже, мені просто прокнуло. Я хрінею, а він позаду стояв. Цей додік отут стояв. Стріляв мені в сраку. Просто стояв і стріляв мені в сраку. Так, може тут... Де цей додік там? О, ну цей чувак, ну це все. Це габела, конечно. Іс. Ну це... Ми злили катку, да? Ха! Я навіть не встиг за рослинами його побачити.
We'll get them next time.
Ах.
Але що? Ну, бачите, оце з таким везе, ось таким везе. Ось мені мій друган показав бій. Ну, шортс мені вислав, що ось такий якраз таким везе. Розумієте, коли в тебе ти повний ХП, а у мене залишилося там 50 хп, і у другого залишилося 50 хп, і він просто всіх розтарабанив. Так що ось таке. Іс там, Іс 2 ганявся, за кимось там ганявся, за Хелкатом, не пам'ятаю за ким, ну і коротше, щось таке. Да. 2282 досвіду маємо. Майже 60 тисяч кредитів, 25 бон. По досвіду я перший, по шкоді я другий. Ну, тут 4, ну ось, кажу, підкручують. Бачите, підкрутило. 4500 у чувака. Йому підкрутило. Підводити підсумки. Їде добре, за рахунок турбінів слоту він їде добре. Стабілізація в нього хрінова, максимально мені не подобається стаба, але зводиться він швидко з такого кругу. Да? Якщо ти зупиняєшся, він зводиться достатньо так швидко. 2 секунди, 2.06 зводиться, кути мінус 7, але теж часами десь їх не хватало. Перезарядка окей. Середня шкода окей, пробиття, ну, це все в такому, в балансі, як то кажуть, да? ДПМ 2546. Броня щось танкує, щось десь і голду танкануло, рикошетнуло, да? А взагалі, ну, танчик прикольний, мені сподобався, треба трошечки більше на ньому поїздити, покататися. Може потім перегать зроблю, або якийсь відосик виложу, може десь я на ньому краще пограю, постріляю. Але бачите, просто мені не пофартило, мені не підкрутило, а максимально відкрутило. Ось так, друзі. З вами був John BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки, протискайте максимально все, що можна протиснути. Пам'ятайте, за 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня. І нехай щастить вам!